Нещодавно Вікторія переїхала до нової квартири і вирішила відсвяткувати новосілля з друзями. Її друг Марсель вирішив поміж справою допомогти їй зі встановленням полиці. За годину до опівночі навідався ще один гість, сусід Вікторії, і, вочевидь, не заради вечірки. У Німеччині законом заборонено шуміти у певний час. Це тут називається Ruhezeiten. Після двадцять другої години і до шостої ранку рівень шуму не повинен перевищувати позначки сорок децибелів, тобто звук не повинен залишати межі кімнати. Це називається Zimmerlautstärke. Ранній ранок або обідня перерва також можуть бути тихими годинами. Це залежить від федеральної землі чи місця, де ви живете. Вікторія вирішила уважно прочитати, що із цього приводу написано в її контракті на квартиру. Цю інформацію можна знайти у розділі Hausordnung. Ці правила також можна зустріти на дошці оголошень у під'їзді будинку. Немає конкретного списку, в якому було б прописано, що можна, а чого не можна робити під час загального відпочинку. Але в цей період точно слід уникати гучної музики, гри на музичних інструментах, використання посудомийної, пральної машини чи інших гучних електроприладів, використання газонокосарки, гучних розмов чи криків, будівельних робіт, наприклад, стукання молотком чи сверління, за умови, що це може зачекати. Крики чи плач маленьких дітей до цього списку не потрапляють, оскільки це контролювати неможливо. І найголовніше правило говорить: завжди повідомляйте сусідам, що ви шумітимете або плануєте вечірку. Раптом вони теж захочуть приєднатися.